Інше питання – структура.
Угу.
Структура експорту. Так, ми експортуємо до Туреччини в основному метали, хімію і зерно, а імпортуємо від них овочі, фрукти, одяг і трохи автомобілів різних е, світових виробників, які роблять зборку певних своїх моделей саме в Туреччині.
Так. Саме в Туреччині, так.
Так, е, тому ця угода, ми будемо більше продавати металу. До речі, по металу більше ніж п'ятсот найменувань різних сортів металу тепер будуть мати українську, будуть мати нульову митну ставку. І це нам дає велику перевагу перед таким самим металом з Росії для туреч-, для турецького ринку. Тобто перевага буде дуже суттєва. В цілому по цій угоді десять тисяч триста тридцять сім найменувань української продукції тепер буде мати нульову митну ставку для продажу на турецький ринок.
Угу.
І ще біля півтори тисячі найменувань це або знижена ставка, переважно до п'яти відсотків, або квотний принцип. Тобто в цілому можна сказати, що ну, майже дванадцять тисяч найменувань української продукції отримують нульову ставку або дуже пільгову ставку для турецького ринку.
Угу.
Як це можна назвати чимось поганим? Звичайно, ні. Звичайно, що це величезний плюс, це якщо говорити конкретно моду, мовою цифр, а не принципом аба байга проти і, і, і все погано, і все зрада.
Зрозуміло.
Я вже не кажу, що е, мало хто зауважив, але під час цього візиту турецького президента була підписана не тільки ця угода про зону вільної торгівлі, а ще декілька стратегічних документів. Ви знаєте, що засідала стратегічна рада е, Україна-Туреччина найвищого рівня, і там підписані ще угоди і по обороні, і по військово-промисловому комплексу, також взаємовигідні, ну, зокрема, знамениті турецькі безпілотники з українськими двигунами, тому що саме з українськими двигунами ці безпілотники показали кращі показники.
Так. Ну, це так, це так. Угу.
Виробництво буде налагоджено саме в Україні. Тобто ця угода, навіть ця угода про зону вільної торгівлі, це не тільки про торгівлю, це ще й про інвестиції і політичну міцну співпрацю. Фактично, Україна і Туреччина на політичній арені стосовно російської агресії говорять одним голосом.
Угу.
Це